Чого ти не бачиш у ваших стосунках, але про що ти маєш знати? Давайте подивимось. Щоб зрозуміти цей розклад для вас чи ні, я витягну одну карту на вашого партнера, да, що, хто він в цих стосунках, витягну одну карту на вас, хто ви в цих стосунках, що зараз між вами відбувається. Да? І якщо ви себе впізнаєте, то цей розклад для вас. Якщо не впізнаєте, то звертайтесь в особисті за індивідуальними розкладами. Отже, давайте подивимось, хто він в стосунках, хто ви в цих стосунках, що між вами зараз відбувається. Так, дивіться, він чоловік, якого, в принципі, складно розкачати. Да? Він безініціативний, він такий повільний, він, ну, вам може здаватися, що він взагалі лежить і нічого не робить, і вам його дуже складно розштовхати. Е, так, хто ви в цих стосунках? Ви надто емоційна, у вас багато емоцій, багато таких зашквал, зашквал просто емоцій, і ще, ну, вам складно взагалі з ним домовлятися. Да? Можливо, з іншими людьми вам легко домовлятися, з ним вам дуже складно домовлятися. Що, що між вами зараз відбувається? Е, між вами якесь припинення спілкування, да? Можливо, ви мало спілкуєтеся або взагалі не спілкуєтесь, да? Якась пауза виникла, конфлікт виник, нема спілкування, нема спілкування. <clears throat> Так, і яку... Ну, що вам треба знати про ваші стосунки, да, чого ви не помічаєте. Що вам треба знати про ваші стосунки, чого ви не помічаєте. Давайте подивимось, чого ви не помічаєте, що вам треба знати про ваші стосунки. Ну, дивіться, тут е, дійсно кожному з вас потрібен свій простір, потрібно усамітнення якесь, е, да, але ви, ну, вам не вистачає радості від життя, вам насправді не вистачає якихось позитивних емоцій. Не вистачає позитивних емоцій, не вистачає часу кожному, да, і свого якогось вільного простору, щоб у кожного був свій вільний простір для того, щоб побути на самоті. І ще вам потрібна чесність, вам потрібна чесність, вам потрібна чесна розмова, і вам потрібно справедливо ставитись до нього, до себе, да, і якось проговорити про свої потреби, про свої кордони. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім кохання і пока!